Вітаю здобувачів знань дев'ятого класу на уроці «Хімія». Компетентнісно зорієнтовані завдання. Увага на екран. Чи так горить етанол? Виявити спирт гліцерин у розчині можна за допомогою його реакції з купром два гідроксидом. Спочатку змішують у склянці розчини купром два сульфату і лугу, а потім добуту суміш з осадом купром два гідроксиду додають у пробірку з розчином гліцерину. Купром два гідроксид, взаємодіючи з гліцерином у лужному середовищі, розчиняється і утворюється темно-синій розчин продукту реакції. Чи взаємодіє спирт етанол з цією речовиною купром два гідроксидом? Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!